Дорогі краяни, дозвольте від всього серця щиро привітати вас із святом Великодня, із Воскресінням Христовим. Христос терпів багато, дуже багато і несправедливо терпів. Але ця його важка ноша завершилася його світлим Воскресінням. Світлий праздник Воскресіння Христового, він завжди в нашу оселю приносить тепло, радість і світло. Ми вже четвертий рік під час війни зустрічаємо Великдень. Не просто, звісно, Україні в цей непростий, складний час, але ми віримо в те, що як воскрес Христос, так воскресне і Україна. Тому що нас захищають наші славні титани, воїни, наші Збройні сили. І вони просять нас тут, в тилу, щоб ми робили все для того, щоб життя продовжувалося, щоб Україна мала майбутнє, щоб Україна вірила в те, що перемога прийде. Ми живемо для своїх дітей, ми живемо для наших воїнів. І тому ми тут, в тилу, повинні дотримуватися нашої історії, наших традицій, нашої мови, нашого коріння. І тому під час Великодня діточки будуть співати веснянки, танцювати гаївки, для того, щоб ми бачили, що Україна є самобутньою і вона має перспективу. А ці діти – це і саме наше майбутнє світло. І воїни саме за них воюють. Ми дякуємо всім, що вони жертвують своїм життям, своєю долею заради майбутнього нашої країни, нашої держави. Я хочу, щоб затишок, тепло і світло прийшло в кожні родини, і щоб воно обігріло ті родини, які втратили своїх героїв. Хай Господь буде з вами, хай Україна перемагає, хай Україна воскресає. Христос воскрес, воістину воскрес!